Україна у 1660-х стояла на роздоріжжі. Лівобережжя і правобережжя мали своїх гетьманів. Державність перебувала під постійною загрозою. Тоді на історичну арену виходить гетьман Іван Брюховецький. Він підписав московські статті. Україна потрапила під повний контроль царя. Вибори гетьмана лише з дозволу Москви. Російські війська розміщувалися на українських землях, податки йшли до царської скарбниці, а Українська православна церква потрапила під юрисдикцію російського патріарха. За зраду Брюховецький отримав титули, багатства та московську бояриню за дружину. Для нього Україна вже нічого не значила. Він став холопом царя. Втім, наслідки були жахливими. Народ підняв повстання. Гетьмана схопили і жорстоко стратили. Історія повторюється. Через століття Віктор Янукович фактично продав незалежність України Росії. Харківські угоди, курс на митний союз, закриття дверей для європейського вибору. Але народ знову вийшов на захист своєї свободи. Янукович втік до Москви, став маріонетковим вигнанцем у чужій країні. Брюховецький і Янукович – два приклади однієї хвороби, коли особисті амбіції важать більше за долю власної держави. Але історія показує: зради не вибачать. Україна завжди бореться. Пам'ять про Брюховецького і уроки Майдану нагадують: нації потрібні справжні лідери, воїни, а не холопи чужих держав.